Привіт! Листопад місяць і енергії цього місяця для знаку Близнюки. Але спочатку хочу нагадати, що на моєму каналі є відео з прогнозом по датах народження, з важливими транзитами від дальніх планет, як вони на кого будуть діяти, і силочку на це відео, кому цікаво, я прикріплю тут нижче. І так, для близнюків місяць починається повною у знаку Тільця. А повня – це завжди про результати, висвітлення, прояснення якихось ситуацій, які заложилися в нашому житті ще з кінця квітня та травня двадцять п'ятого року. І так як ваша повня проходить в дванадцятому домі, це теми якоїсь роботи, роботи вашої підсвідомості, роботи, якої, вам здається, ніхто не бачить і не помічає. Це якась, можливо, робота на самоті або робота через інтернет. І дванадцятий дім він ставить певні обмеження, а повня завершує ось ці програми. Тому ви будете виходити з тих програм з п'ятого листопада по двадцяте листопада. Ви будете мати завершення піврічного циклу. Також дванадцятий дім, він говорить про внутрішні психологічні процеси, да, внутрішню психологічну роботу. Тому ви, може, проходили її із психологами, з езотериками, з астрологами, нумерологами. Можливо, зараз у вас появиться можливість побути на однині, да, зробити якесь переосмислення в своєму житті. Можливо, прийде етап щось залишити, да, в своєму житті і почати щось нове. В кожного в житті воно буде програватися по-іншому. Також в когось це могли програватися питання за кордону, еміграції, так, якихось переїздів, тому що дванадцятий дім – це дальні країни або дальні уголочки нашої душі. Тому повня буде закривати цей дванадцятий дім, він ще називається дім ізоляції. Можливо, комусь просто в проміжку з п'ятого по двадцяте листопада потрібно буде побути якось на однині, відновити свої сили, поїхати на ретрит, піти на якесь психологічне консультування, да, з чимось розібратися, внести ясність в якісь питання. І а, все, це, цей період а, повня буде завершувати. Е, наступний транзит Марс вже четвертого листопада перейде в знак Стрільця, а для вас це протилежний дім, дім партнерів і партнерства. А Марс – це планета вогню, дії, руху вперед. І, в принципі, в Стрільці їй непогано, тому що тут вогонь і тут вогонь. Але ви можете відчувати це як якийсь тиск або давку на вас зі сторони інших людей, так?
Тут добре йти на співпрацю, може в ваше життя прийти партнер, да, який такий емоційний, запальний, ініціативний, але з ним потрібно буде знайти точку співпраці, да, тобто баланс я і я, мої інтереси і інтереси іншої людини. Ось, тому буде прибавляти вам динаміки ось цей Марс в сьомий дім. Вас може побільшити контактність з іншими людьми. Да? Сьомий дім, він такий досить відкритий, а це партнери і вороги. Тому також обережно з темами якоїсь конкуренції, так, можете зіштовхнутися в листопаді місяці з темою конкуренції по знаку Марс. Далі наш Меркурій буде ретроградний з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, і це для вас сфера шостого дому. Наш Меркурій потрапляє в знак води, і не простої води, а гарячої води, тому що Скорпіон – це тема емоцій. Да? І наш Меркурій, наша мова, наші думки буде окрашуватися енергіями Скорпіона, тому він може бути ось цей період якимось емоційним для нас, для нас усіх, так? І є дати дев'яте та двадцять дев'яте листопада, коли не потрібно, не рекомендується назначати якісь зустрічі, да, або якісь домовленості. Потрібно брати ще плюс-мінус два-три дня від цих дат. І так як у вас це все йде в шостому домі, то Меркурій може вас повертати до чогось недоробленого у сфері вашої роботи, служіння, найманої роботи, теми здоров'я, теми якоїсь профілактики, відновлення вашого організму та енергії. Також тут може поставати ще питання ваших домашніх улюбленців і тварин. Так? Тому ретро Меркурій буде повертати до якихось попередніх процесів. Можливо, ви хотіли знайти для себе краще місце роботи. То в цей ретро Меркурій ви можете на кінець уяснити і розставити всі крапки над «і». Шостий дім – це такого навантаження і рутини на нас. Можливо, ви щось в поспіху не доробили і будете повертатися до цих питань. Шостий дім – це ще також енергія мого робочого колективу або колективу, з яким я працюю, виконую якісь завдання. Можливо, колективом будете до чогось повертатися. Тобто Меркурій дев'яте, двадцять дев'яте числа не назначаємо також ніякі аналізи, тому що може щось путатися, щось може бути не до кінця ясно, щось розпливчасто.
процедури повторно, да, які вже були в вашому житті, ви можете повторювати і робити це без питань. Ось. Але якщо вам захочеться поміняти роботу, да, в цей проміжок часу, от, от, от є у вас такий сценарій, от є у вас, наприклад, така тема, то в період ретро Меркурія краще уяснювати, да, а вже коли він вийде після двадцять дев'ятого, тоді вже краще влаштовуватися на іншу роботу. Тому що, ну, є така ймовірність, що ви можете поміняти шило на мило. Так? Далі з шостого листопада до Меркурія в Скорпіоні доєднується Венера. Венера, вона може в чомусь балансувати теми відносин і фінансів, але вона тут не в своїй найкращій позиції, так? Тому тут можуть повставати теми взаємовідносин робочих, оплати вашої праці, за те, скільки ви вкладаєте часу, своїх зусиль, енергії, здоров'я. Да? Тобто Венера може давати вам тут бажання більшого, кращого у цій сфері, так? Але, можливо, це получиться не одразу. Далі Юпітер у вас з одинадцятого листопада йде в ретро в другому домі. І це дуже хороший транзит для вас, близнюки, тому що він буде давати якісь повторні можливості по сфері ваших особистих фінансів. Як ви заробляєте, скільки ви заробляєте, чим ви заробляєте, так? І у вас міг іти якесь, якесь питання щодо фінансів ще з червня-липня двадцять п'ятого року. Але в проміжку його ретроградності може наче стати все на місця. І ретроградність його буде з одинадцятого листопада по одинадцяте березня, тобто це буде не один місяць. І Юпітер тут буде давати вам якісь нові шанси на підвищення заробітної плати, додатковий дохід, додаткові джерела надходження, виплати, дотації, премії, підвищення заробітної плати. Так? Тому а, цей транзит для вас з позиції фінансів буде а, давати вам можливості або давати якісь повторні шанси, да, для покращення вашого фінансового стану. І новолуння у вас, близнюки, знову ж таки відбудеться в Скорпіоні двадцятого листопада. Воно буде відбуватися тут ще в з'єднанні з Ліліт. А це може давати знову ж таки і, і якусь плутанину, нерозберіхи або навіть і маніпуляції Ліліт додає, да, у сфері роботи та здоров'я.
Я знаю по собі, коли Ліліт іде по шостому домі, то ну, повстають, да, якісь страхи щодо нашого здоров'я, але тут потрібно просто піти, там, наприклад, перевіритися, здати аналізи. Ліліт, вона більше нагнітає, а, да, ніж дає в дійсності. І виходить, що це новолуння буде давати якийсь новий поштовх, нові енергії, новий розвиток подій у сферах вашої роботи, здоров'я, служіння, розпорядку дня, режиму дня, відповідальностей, нагрузок, тварин і вашого здоров'я. Ось. Але ці всі питання, в яких новолуння буде давати якусь нову енергію і новий розвиток подій, вони вже вам знайомі, тому що там наш ретро Меркурій ходить. Ось, тому з двадцятого листопада чекаємо в шостому домі оновлення, оновлення якихось питань, енергій по сфері роботи та здоров'я. І для вас я ще витягла карту Таро як порада на листопад місяць. І для вас випала карта Королеви Пентаклів, досить така непогана карта. І, е, як ви бачите, да, на карті жінка сидить. І це говорить про те, що в цей місяць ви можете отримати результати попередніх своїх старань. І ці результати можуть приходити в якомусь фінансовому вираженні, в ресурсному вираженні. Так? Також ця карта говорить про те, що потрібно подумати про етап на майбутнього. Ось королева Пентаклів, вона вміє розпоряджатися а, а, своїми фінансами, часом, енергією. Да? І, а, можливо, в листопаді місяці буде така думка, що а, потрібно про, а, зробити ревізію моїх запасів, так? Тому що а, тут наче все є, але потрібно зробити ревізію, можливо, щось відкласти на майбутні періоди, періоди для того, щоб ви могли, ну, наче контролювати ситуацію або бути впевненою в завтрашньому дні. І ця карта чисто про результати. Да? Тут вже королева, жінка сидить, над нею вже визріли всі плоди, всі фрукти. Тобто для вас, можливо, листопад місяць буде якимось часом урожаю, тобто ви будете збирати вже результати свого попереднього періоду вкладання сил, часу у тему ресурсів, накопичень, стабілізації. І, знаєте, тут більше карта про те, що потрібно щось наростити, приростити, да, збільшити. І ось ці питання будуть у вас поставати в листопаді місяці. Ось такий у вас місяць, близнюки.